Рано вранці на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала, за що мені така кара, чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили, дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами, сини мої полягли, вкрито все хрестами, чи я тобі не молила, ще дітей не вчила любить землю й тебе, прошу, дай нам сили, скажи мені, очі милі, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись. І почувся з неба глас: встань вже скоро, мила, той, хто хотів здолати тебе, сам ляже в могилу, потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а вороні пробачить ані я, ані люди.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми Вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.
Миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. До неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє.